Лікарі попереджають, цього року кількість кліщів на Волині зашкалює. Травень-червень – пік активності цих паразитів. Від них страждають і люди, і тварини. Крім того, небезпечні комахи є переносниками багатьох захворювань, зокрема таких як кліщовий енцефаліт та хвороба Лайма. Як вберегтися від небезпечних укусів та що робити, якщо вас таки вкусив кліщ, вже знають наші журналісти.
З початку цього року до травмпункту міської лікарні зі скаргами на укус кліща звернулося 23 людини. Перше звернення, пригадують медики, було наприкінці квітня цього року. Зазвичай пацієнти звертаються після того, як побували на природі. Медики розповідають, що знайти кліща у перший день після його попадання на тіло людини майже неможливо, бо він дуже маленького розміру. Крім того, на людину можуть потрапити не тільки дорослі особини цього виду паразитів, а й його личинки. Побачити кліща можна тільки тоді, коли він укусив людину. Тоді паразит збільшується в розмірах. Лікарі ж закликають людей після виявлення кліща не намагатись видалити його самотужки, а відразу звернутись до лікаря.
Як правило, це виходить, що відривається черевце, лишається тільки головка, і потім це набагато складніше його видалити.
Крім того, кажуть медики, кліщі – це переносники багатьох захворювань. Найнебезпечніші з них – кліщовий енцефаліт та хвороба Лайма. Кліщовий енцефаліт – це вірусне захворювання, яке, крім кліщів, можуть переносити й свійські тварини, яких вкусив інфікований паразит. На щастя, такі інфекції не передаються від людини до людини. Що ж до перебігу хвороби, то перші симптоми проявляються переважно через кілька тижнів після укусу кліща. Спочатку, кажуть медики, у хворої людини починається гарячка. Якщо ж вчасно не звернутись до лікарні, може статися інвалідізація пацієнта.
Після такої гарячкової форми, легкої форми, можливі наслідки в тому, що хвороба може переходити і в хронічну форму. І в подальшому це тривале перебування вірусу в нервовій системі сприяє виникненню різних форм там, хронічних захворювань центральної нервової системи.
Крім того, небезпечно для людини є й хвороба Лайма, переносником якої теж є кліщ.
Перша стадія характеризується місцевими змінами, тобто в людини на тілі в місці укуса кліща з'являється пляма, яка поступово збільшується в розмірах і може охоплювати, бути в діаметрі до 50-60 см.
Пізніше інфекція уражує серцево-судинну систему, нервову систему та шкіру. Щоправда, пляма на шкірі з'являється не у всіх пацієнтів. Хвороба може початися відразу із ураження внутрішніх органів. Крім людей, небезпечний кліщ і для домашніх тварин.
Для тварин вони небезпечні тим, що переносять гемопаразитарні захворювання, такі як піроплазмози. Це вони заражають як собак, велику рогату худобу, дрібну рогату худобу, коней.
З тварини видалити кліща, кажуть ветеринари, можна і в домашніх умовах.
А можна як механічним способом це його викрутити, є спеціальні фомки такі, викручуються. А можна хімічним, це є припікання, тому що Дихальні шляхи знаходяться на самому заді кліща. Коли перекрите дихання, він само собою відпадає.
Якщо ж тварину, наприклад, собаку, вкусив заражений кліщ, вона стає пригніченою, часто дихає і в неї піднімається температура. Ветеринари кажуть, після виявлення таких симптомів у домашнього улюбленця його необхідно відразу показати ветеринару. Фахівці запевняють, з кліщами можна боротися. Один із таких методів – розорювання землі, бо там знаходяться личинки небезпечного паразита. Проте ліс не зорати, а людям хочеться відпочивати на природі. Щоб захиститися від паразитів, лікарі рекомендують вдягати щільний одяг та закрите взуття, а для тварин купувати спеціальні профілактичні препарати. Анна Бліннікова, Микола Гусар для новин на часі.